Привіт всім, ви на каналі FutVoice, і я повернувся з оновленням в грі World Soccer Champs. Це, мабуть, наймасштабніше оновлення взагалі за всю історію цієї гри. Добавлені були абсолютно всі збірні, всі збірні члени FIFA і багато різноманітна кількість різних турнірів, такі як Чемпіонат світу, Чемпіонат Європи, Копа Америка, КАФ, Кубок Африканських націй, Кубок Азії, тобто велика кількість різноманітних турнірів і новеньких збірних. Ну, збірні то старі, але в грі вони з'явилися вперше, тому ми зараз спробуємо пограти за збірну України. Вона у нас коштує деякі дінжатка. Я чекав взагалі, поки її взламають, щоб просто на халяву зайти в наглу, почати кар'єру за збірну на халяву безкоштовно, але щось не хочуть поки ламати ігрушку, тому я купив збірну України за скільки там, за 50 гривень, і зараз для вас буду знімати цю кар'єрку. Данія, Україна, Фінляндія, Македонія та Азербайджан. Ми в групі Б, відбулось жеребкування саме кваліфікації на чемпіонат світу і наш перший матч проти збірної Фінляндії. Поїхали. Збірна Фінляндії насправді по кваліфікації на чемпіонат світу нам досить знайома збірна. І зараз вони в атаці, удар по вороткам, і поки нічого нам серйозного вони не зробили. Знову атака фінів, удар і... Воу! Шева парирує цей удар. Клас. Ну, Шевченко був, не треба плутати з Шевою. З легендарним Шевою, але Шевченко теж непоганий воротар. У нас був момент біля воріт, і він продовжується. Ні, вже не продовжується. Так, непоганий може бути вихід, тримаємо м'яч, але тут давайте так вбік пронесемо, і Малиновський Рус забиває. Руслан відкриває рахунок в цьому матчі. І от ще у нас атака. Давай ще отак під воротарем і 2-0. 2-0 ми вже виграємо Фінляндію станом на перший тайм першого матчу кваліфікації на чемпіонат світу 2022 року в Катарі. Ну, насправді кваліфікація вже майже завершилася в житті. Збірну в березні чекають два поєдинки, один півфінал, ну і якщо повезе фінал в цій кваліфікації, раунд плей-офф. Але ми забиваємо третій гол, і це Ромка Яремчук. Романчик Яремчук робить 3-0, і, ну, блін, класно ми починаємо. Справді дуже-дуже класно починаємо цю кваліфікацію. Так, у нас момент. І це пенальті. Давайте отак в бік. У, парирує. Але все одно 3-0 ми виграємо Фінляндію в першому матчі. Македонія, Азербайджан виграє 2-1, і ми перше місце в групі маємо після першого туру. Клас. Ну, а наступний матч ми граємо проти Азербайджана, і давайте його пропускаємо. І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, 2-1. 2-1. Перший матч пропустив, і от, на те, пожалуйста. Ну, а зато Фінляндія з Данією грають в нульову нічию, і ми зберігаємо поки перше місце, але там у Македонії матч в запасі. Наступний матч граємо все-таки прям з македонцями. Поїхали.
Так. У нас перший же момент з'явився. Пасулька на бік. Під воротарем і 1-0 Маліновський забиває. Так, а у нас атака збірної Північної Македонії. Македонці прориваються в штрафну, і який гол забиває Ракіп. Вау! 1-1 під кінець першого тайму македонці зрівнюють рахунок. Ну, надіюся, другий тайм буде за нами. Дуже-дуже небезпечно і, блін, це 2-1 македонці. 1-2, точніше, рахунок. Македонці на виїзді забивають, але для нас шанс штрафний. Такс, Яремчук. Передачка буде на Маліно. Так, от Маліна пробиває. Маліна! 2-2. 2-2 ми зрівнюємо рахунок. Прекрасно. Просто прекрасно. Окей, але 2-2 нам мало. Ми хочемо ще. Ми хочемо виграти цей матч. І це прекрасніший для нас шанс. Навішуємо на Маліновського. Маліновський буде пробивати, і в штангу попадає Маліновський. Ну, цього разу Русу не пощастило. Уже 70-ті хвилини. У нас вже 80-ті хвилини, невже ніякого моменту не буде у нас. Може, когось випустимо? Давайте от так зробимо це. Так. Надія на вас, хлопці. І все-таки 2-2 завершається у нас третій тур. Данія Азербайджан виграє з великим рахунком і зрівнялася по кількістю очок з нами, але в них ще й матч в запасі. Ну і з самими, собственно, датчанами зараз будемо грати. Це у нас четвертий тур. Це заключний тур першого кола. І, надіюся, тут ми будемо брати очки. Ну, звичайно, Данія – це команда дуже сильна. Рівень Євро цього 2020 показав, що збірна Данії, ну це справді це, ну, якщо не топова, але це майже топова збірна і ух. Могли вже датчани відкривати рахунок. Так, а зараз ми атакуємо. Давай, ну, під воротарем! Маліновський! Маліновський робить рахунок 1-0. Чи 0-1, я вже забув, хто в кого грає. 0-1 ми забиваємо на виїзді. Окей. Окей. Так, атака Данії. А ну давай ми в подкат! Красиво, просто красиво забираємо м'яч в подкат. Непогано. Так, у нас момент, і ще й штрафний. Стьопа, давай проб'ємо. Стьопа! Ого, 2-0! Який шедевральний гол штраф. Ну, це в стилі Степаненка. Степаненко вміє такі голи забивати, і ну от вам реалізм в грі World Soccer Champs. Але зараз збірна Данії атакує, удар по воротам і Долберг. Долберг робить рахунок 1-2, скорочує відставання. У нас вже 73-я хвилина плюс матчу. Ай-яй-яй-яй, так, аби ж нам не хоч не пропустити, бо ця перемога нам дуже сильно треба, ребятки. Так, давайте Степаненка зараз поміняємо. Він хоч і легенда, але він вже староват трошки, щоб проводити повноцінні такі всі поєдинки. Так, і ще одна атака в Данії. Не виходить вона у датчан. І... Та що ж це таке? Скільки ж можна вже, скільки у вас сил тих буде? Ну, давай вже свисти арбітра.
Є! Ми перемагаємо збірну Данії 2-1 і беремо дуже важливі для себе 3 очки. Степаненко кращий гравець матчу, ну і ми зараз зрівнялися по кількості очок з датчанами, тільки на один гол менше ми забили. А у нас уже друге коло і знову граємо з фінами, цього разу на виїзді. І перша же атака у збірної Фінляндії. Минулий матч ми їх розгромно виграли, обіграли, ну а зараз фіни нам будуть мстіть. О, вже друга атака, вже за скільки там, за перші хвилини. Ну, фіни дуже активно почали цей матч. Але, ну, в них поки нічого не виходить. Так, що ми тут будемо робити? Тут щось бачу якось, ну, нема куди нам пропхати той м'яч. Так, назад, назад, сюди. А ну, давай, може... О, тут можна пробити. Є! Гол забиває Яремчук. Прекрасно. Побігали, поводилися, але гол забили. Клас. Добре! 0-1, ми виходимо вперед в поєдинку проти Фінляндії. І зараз збірна Фінляндії. Відповідь. О, який підкат. Ну, з підкатами я вже подружився в цій грі. В принципі, інколи вони мені вдаються. Так, перший тайм 0-1, ми попереду. Надіємося, з таким рахунком матч і завершиться. Так, збірна Фінляндії. Останній шанс у фінів вийти, ну не вперед, а зрівняти хоча б рахунок. І щось буде, не буде, не було і не буде. Все, ми виграємо 1-0. Цей матч наш. Ми зараз беремо 10 очок, але на один матч у нас менше, ніж в збірної Данії. Ну і тут у нас товарняки, які ми пропустимо. Увлекся пропусками, знову матч з Азербайджаном цього разу випадково пропустив, але 2-0 ми виграємо, і зараз ми знову беремо чергові 3 очки, але матч в запасі є ще у Данії. Ну а наступний матч граємо проти Македонії. Це наш передостанній буде поєдинок у кваліфікації. Останній матч гратимемо проти Данії. Давайте вже його пропустимо, раз уж така п'янка. І 1-0! О, да, нам повезло. 1-0 ми виграємо, Данія теж виграє 1-0, і останній матч вирішить все. Ну, в принципі, нічия нам також не допоможе, бо Данія може максимум набрати це 17 очок, а у нас є. І так, останній заключний поєдинок кваліфікації на чемпіонат світу 2022 року. Матч проти Данії. В принципі, ці обидві команди, Малиновський забиває. Ці обидві команди мали б сперечатися за путівку, пряму путівку на мундіаль. І, в принципі, так воно і є. Хоча я не очікував, що збірна України буде триматися першій позиції до кінця останнього туру. Але так склалася ситуація, що ми зараз на першому місці, і нам, ну, треба тільки вигравати, бо нічия зробить все для того, щоб збірна Данії саме вийшла по різниці вийшла з першого місця на мундіалі. Так, у нас Мораєс. Мораєс що буде робити на Маліновського? Маліновський пробиває, Маліновський! Маліновський забиває, рахунок 2-0 вже у нас. Ми вже 2-0 виграємо. Це такий непоганий гандикап перед другим таймом. Збірна Данії в атаці. Це Долберг. Долберг забиває знову. Минулий матч Долберг забив нам в ворота, коли ми виграли Данію. І цього разу Долберг нам знову забиває. Але нам 2-1 мало, нам треба все-таки забивати більше. Момент у нашої збірної. Удар по ворота, Маліновський! 3-1, 3-1. Ми, скоріш за все, ми напряму їдемо в Катар. Це все, що я можу сказати. Хоча Данія може ще зараз забивати 2 і нікуди ми не їдемо поки що, але, надіюся, цього не станеться. Ну а ось перша атака збірної Данії за довгий час. Такс. Що у нас буде робити збірна Данії? Думають, довго думають, обходять, обходять наші захисні вали, але тут, ух, класно. Могли б забивати Данія. Ну, то успокойтеся уже, хлопці, хватить. Хватить. Так, атака збірної України. Кравцов. Маліновський. Що буде робити Маліна? Маліна під себе! 4-1. 4-1 ми... Та все. Ну, я, чесно, я вже не сумніваюся, що ми їдемо на чемпіонат світу. Ще одна атака збірної України. Ну, давайте, давайте. Потрошки познущаємося. І, до речі, Яремчук. Вже скільки там забив? Ой, Маліновський скільки забив? Маліновський забиває знову! І це 5-1. Мені здається, всі голи Маліновський забив. Чи ні? Якщо це пентакрік, то вау. Моє почтення, Руслан, моє почтення. Так, а де офсайд взагалі? Тут є правило офсайду? Але ні, тут в цій грі немає правила офсайду. Моменту збірної Данії. Данія не забиває. 90 хвилина. І все! Ух ти, дивіться, Маліновський забив. Раз, два, три, чотири, п'ять голів. Це пентакрик! Це пентакрик. 5-1 виносимо Данію, і ми кваліфікувались на чемпіонат світу. Руслан Маліновський стає кращим бомбардиром цієї кваліфікації, ну це й не дивно, стільки голів забити. Так, ну і ось вона, кваліфікація фінального раунду чемпіонату світу 2022. Подивимося, в яку групу попадає збірна України. Мабуть, скоріш за все, в другому кошику ми... Так. А ні, ми в третьому. Угу. Так, Італія, Мексика, це група F. Ну, Італія, Мексика, це солідно. І ну, хто ще нам з груп з останньої корзинки? Камерун. Італія, Мексика і Камерун. Саме ось такий розклад, такі суперники у нашій групі F. Група E у нас Катар, Німеччина, Алжир, Еквадор. Німці явні фаворити. У групі B Англія, Нідерланди явні фаворити, тобто між цими командами буде. Але, в принципі, Нігерія теж непогана. Але клас нижчий. Бельгія, Колумбія, ну тут бельгійці. У групі С фаворити явні. У групі Т Ну, Аргентина, ясно ж, але США, Словенія, Австралія — це теж непогані суперники. Вони поборються за друге місце. Добре, в групі А, в групі І, точніше, тут Португалія, Іспанія, Сенегал теж цікаво, Садіо Мане, збірна. Ну, у нас група F, це Італія, Мексика, Камерун. Добре. Група G, Бразилія, Швейцарія, Японія, Канада. Ну, Японія, Швейцарія, в принципі, можуть поборотися за друге місце. Швейцарія навіть за перше можуть поборотися. Ну і група H, Франція, Уругвай, Хорватія, Гондурас. При всій повазі до Гондурасу, але це група смерті. Хорватія, Уругвай і Франція. Чемпіонат світу 2022. Перший тур Україна, Італія. Поїхали. І так, атака Італії — це штрафний удар. Вау, це було близько, але тут ще одна атака. Іммобіле! 0-1 рахунок стає у цій зустрічі. Італія уже виходить вперед. Але зараз відповідь України. Так, Матвієнко, передачка на Маліновського. Маліновський що, буде бити? Чи давай на пасулько на Яремчука? Ні, це Мораєс! Удар по воротам і... Ну, не вийшло нам зрівняти. А зараз італійці знову йдуть в атаку. Удар, і це Лоренцо Інсіньо забиває. Рахунок 0-2 стає у цій зустрічі, і ситуація не найкраща для нашої збірної. Знову атака збірної Італії. Не вдається вона. І таким чином ми зараз спробуємо забити під занавість першого тайму. Марлос, передачка назад на Мораєса. Мораєс, що будемо робити? Давай пасульку на Яремчука. Удар буде чи ні? Яремчук і тягне Доннарумма. Ну, перший тайм нам не задався. Надіємося, другий тайм. Другий тайм, надіємося, буде дещо кращим. Поїхали. Так, і зразу же атака збірної Італії. Тут у нас хто? О, Іммобіле на добиванні зіграє і 0-3. Ну, для нас перший матч, скоріш за все, уже все. Але не кажи гоп, поки не перескочиш. Яремчук, удар і штанга не дозволяє нам пропхати цей м'яч у ворота і бодай один м'яч забити у ворота збірної Італії. Але знову атака збірної України, можливість у нас є. Яремчук. Що буде робити Яремчук? І знову штанга. Ну як так? Це ефект дежавю. Це ефект дежавю, одинакових два удари практично. І два удари в штангу. Атака збірної Італії. Такс. Ну, Іммобіле не забиває збірна Італії, хоча такий момент італійці вже могли пробити рахунок 0-4, а зараз Іммобіле! І Іммобіле забиває четвертий гол у ворота збірної України. Ну, давайте щось будемо міняти, бо ситуація не з найкращих. У нас 4-0 в першому стартовому матчі. Мені це щось нагадує. Це мені нагадує чемпіонат світу 2006 року. І так, перший матч Україна-Італія 0-4. В першому турі ми не змогли Не змогли перемогти італійців. Хет-трик Чіро Іммобіле відправляє нас на останнє місце після першого туру в турнірній таблиці групи F. І так, у нас другий тур. Ми приймаємо мексиканців на одному із міст Катару. Не знаю, в яких саме містах не знаю, що в Досі будуть матчі проводитися, але інших міст в Катарі я не знаю. Удар мексиканців. Одразу же Мексика починає атакувати наші ворота. Ну, нам потрібно просто кров з носу вигравати мексиканців для того, щоб собі, в принципі, мати шанси на вихід. Зараз удар української збірної і, ну, Маліновський не зміг пробити голкіпера збірної Мексики. Нам потрібно вигравати цей матч, не закінчив свою думку, бо це дасть нам гарантію, що при тому, якщо ми виграємо Камерун, то ми зможемо собі забезпечити друге місце. Знову атака збірної Мексики. Мексика атакує. І що у нас тут буде? Дивіться, яка розпасовочка у гравців Мексики. Удар, який момент тащить Шевченко, молодчинка. Тільки от не знаю, чому в нас тут немає Луніна, чи там, наприклад, Трубіна. Так, момент у збірної України. Степаненко. Степаненко, хто ж як не Степаненко має забивати? Ну, до добивання давай, Степаненко, гол! Тарас Степаненко відкриває рахунок у матчі з мексиканцями 1-0. Збірна України попереду. І це дає нам які-не-які ж, але більше шансів на перемогу, ніж у Мексики. Хоча Мексика – це сильна збірна, яка може зрівняти рахунок. І тоді все спочатку, і що і робить мексиканці. Роблять мексиканці 1-1. Під кінець першого тайму Мексика зрівнює рахунок. На 54-й хвилині Мексика забиває 2-1, мексиканці виходять вперед. Зараз буде ще атака у Мексики, і може вже подвоїти результат мексиканська збірна, але ні, ми на місці. Наш голкіпер на місці. Знову атака збірної Мексики. Мексика атакує. Так, в підкаті. Класно граємо в підкаті, але тут все одно мексиканці з м'ячем ніяк не можуть втратити м'яч, ці кляті мексиканці, вибачте. Хто нас з Мексики дивиться, вибачте. Так, ну це емоції, я вболіваю за свою збірну. Циганков. Маліновський. Яремчук. Давай, Яремчук. Рішає Яремчук. 2-2. Зрівнюємо рахунок у матчі з Мексикою. Ось. І, ну, в принципі, нічия це, ну, непоганий результат, це краще, ніж поразка, тому що поразка в цьому матчі, скоріше за все, нас відправляє додому. Але нічия бодай якісь шанси дасть. Але саме головне це не пропустити від Мексики, бо Мексика дуже сильно напливає. Який момент у збірної Мексики. Мексиканці от-от-от дай заб'ють, тому нам треба зараз поміняємо декого. І давайте ще, мабуть, давайте ще ось Коноплянку старічка випустимо.
Так. І... Та як так? Остання хвилина, остання секунда практично і у Мексики виникає шанс і... Ні-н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 і, не сьогодні. Могли пропустити вже в кінцівці матчу, це було б дуже прикро, але поки ми ще залишаємося. Зараз подивимося, з яким результатом закінчився матч, інший матч цієї групи. Італія виграє Камерун 4-1. Нам треба вигравати Камерун і надіятись про те, що Італія переможе Мексику, і тоді ми з другого місця зможемо вийти. Ну а італійці вже в плей-офф. Уже в 1/8 фіналу. Давайте подивимося ще по групам. Так, у нас тут Еквадор і Німеччина. Ну, тут вже, да, тут вже вони вирішили свої турнірні завдання. Нідерланди у групі Б також виходить далі. Нігерія, Англія може не вийти з групи. Бельгія і Туреччина має трошки більше очок. Аргентина вже вийшла далі. Тут Австралія, США будуть між собою сперечатись. І так, Іспанія, Португалія і Сенегал навіть ще може вийти далі. Тут у нас італійці вже вийшли. Японія! Ого, Японія два перших матчі виграла і вже в плей-офф. Франція також вже в плей-офф, але Уругвай і Хорватія будуть між собою сперечатися за друге місце в цій групі. Ну що ж, у нас матч Камерун-Україна. Це вирішальний матч групи, третій тур групового раунду чемпіонат світу. І поїхали. Екс, атака збірної України. Це у нас Степаненко, єдиний автор голу на цьому чемпіонаті. Ну і Яремчук у нас забиває теж гол. Ой, перепрошую, який єдиний. Яремчук у нас забиває гол. Це рахунок 0-1. Уже Україна в першому таймі виходить вперед в цьому матчі, але збірна Камеруну, відповідь камерунців. Так, підкат не спрацював. Ну, обходять вони нас, але в них поки нічого з цього всього не виходить. І, ну, на підкатах ми просто шикарно, шикарно зараз володіємо ситуацією. Так, знову атака камерунців. Треба тримати цю навалу. Просто оцю камерунську таку африканську навалу. Треба тримати себе м'яч. І ого-го-го! Камерунці рівняють рахунок, і ситуація не з найкращих для нас. Так, 45. 45 хвилина вже позаду. У нас другий тайм. Збірна України атакує. Є можливість для збірної України. Яремчук. Пробиватиме Яремчук. Давай, пробиває Яремчук! 1-2. Рахунок стає. Ми виходимо вперед знову в цьому матчі. Знову відповідь Камеруна. Так. Мексиканцям потрібно ж вигравати. Але якщо ми зіграємо нічию, мексиканці виграють італійців, то вони проходять далі. При нічиї в обох командах вони також проходять далі, але Яремчук у нас забиває, і це 3-1. Ми реально різницю робимо в цьому поєдинку. 1-3. Так, давайте когось міняти. Добре, одну заміну проведемо.
Так, ну, мені здається, нічиї вже ніякої не буде, але, ну, 70-та тільки хвилина, може все бути, може все статися в цьому матчі. Так, знову моменти у Камеруна. Збірної України поки якось сухо з цим всім. Та не дати ж ньому, ну, добре, хай так вже буде. Що вже було, то було. Знову Камерун, знов атакує Камерун. Вони вже могли б забивати! Фу, Шевченко. Шевченко тащить, і ми виграємо збірну Камеруну. Надіємося, що мексиканці програли італійцям. І тоді ми в плей-офф. Так? Так, збірна Італії перемагає Мексику 4-1. І давайте дивитись на таблицю в групі F. І ми друге місце маємо за італійцями. Мексика і Камерун їдуть додому. Ну а ми виходимо в 1/8 фіналу, з чим вас і вітаю. Група G у нас тут Японія, Бразилія виходить далі, Швейцарія їде додому. Так, Португалія, Іспанія з групи І виходять далі. Добренько, так, цю групу... А, групу G ми вже дивилися. Франція, Хорватія далі виходять. Еквадор, Німеччина з групи А виходять далі. Нідерланди, Нігерія і Англія залишає чемпіонат світу. Англія не проходить далі. Марокко сенсаційно та Бельгія проходить далі. Ну, Марокко з першого місця в групі С. І, ну, турки підкачали. Аргентина, Словенія, США останнє місце, Австралія третє місце. Аргентина, Словенія їдуть далі. Ну, а по Португалія, Іспанія ми вже з вами результат бачили. Італія, Україна також бачили. Так, ну що, ми граємо тоді з Португалією, я так розумію, да? В 1/8 фіналу. Роман Яремчук 4 голи забив, але кращий бомбардир Кріштіану Роналдо 5 голів забив, та Карім Бензема також 5 зі збірної Франції. Добре, 1/8 фіналу, чемпіонат світу 2022 року, матч проти Португалії. Давайте дивимось на інші пари. Німеччина, Нідерланди, Нігерія, Еквадор, <laughs> цікава пара, Бельгія, Аргентина, Словенія, Марокко, Іспанія, Італія, Україна, Португалія, Бразилія, Франція і Хорватія, Японія. Ну, є такі пари, наприклад, Нігерія, Еквадор, хтось з них буде у чвертьфіналі. Цікаво. Або от Словенія, Марокко, ще більш цікава пара. Хтось з цих команд буде у чвертьфіналі. Ну, Словенія, Марокко, ну, побачимо. Добре, у нас починається матч 1/8 чемпіонату світу. Зразу же Португалія починає з атаки біля воріт збірної України. От бачите, як стрімко вже йдуть у нас хвилини, години наші. Ми вже от дійшли до 1/8 фіналу на цьому чемпіонаті світу. І це прекрасно, це класне досягнення, але хотілося би повторити історичне досягнення, але Кріштіану Роналду каже: вибачте, хлопці, у нас зовсім інші плани на цей чемпіонат. Тому збірна Португалії у нас виходить вперед 1-0.
Команда на чолі з Кріштіану Роналду виходить вперед, але зараз атака збірної України. Мораес. Будемо пробивати чи як? Давай, пробиває Мораес! 1-1, зрівнюємо рахунок. Ми ще в грі. Ми ще в темі. Добре. Перший тайм завершується з рахунком 1-1. Матч 1/8 на кону чвертьфінал. Тому треба поднатужитись. Рафа Сілва. На Кріштіану. Ми блокуємо удар Кріштіану. Кріштіану добігає, але Шевченко на місці. І знову атака збірної Португалії. Так, Кріштіану. Кріштіану пробиває, наш захисник знову ж таки. Хто це у нас там був? Степаненко чи хто це був? Чи я не встиг побачити. Ну, хтось у нас просто реально грає нереально. Так, 74-та, 5-та, 6-та, 7-та, 9-та хвилина. Португалія знову атакує. Де? Моменти збірної України і забиває Бруно Фернандеш. Під занавісь, просто сказати, в останню 10-хвилинку забиває цього поєдинку. Блін, ну це ситуація не з найкращих, нам треба щось робити. Коноплянка, ну давайте поки не будемо випускати, не будемо ризикувати, ніхто нас ще не здох просто. Для чого випускати футболіста, якщо ще ніхто не здох? А де офсайд в цій грі? Я не розумію, де офсайд? І Кріштіану Роналду робить рахунок 1-3. Я думаю, що надії на чвертьфінал у нас вже залишилися в наших мріях. Давайте останні дві заміни зробимо, але не знаю, чи нам це допоможе. Все. Збірна України завершає свої виступи на цьому чемпіонаті світу на стадії 1/8 фіналу. На жаль. Окей, добре. Давайте тоді подивимося результати інших матчів. Нідерланди вибивають німців. Еквадор вибиває Нігерію, Бельгія проходить Аргентину, Марокко проходить Словенію, Італія – Іспанію, Португалія – Україну, Франція – Бразилію і Хорватія вибиває Японію. Отже, у нас ось такий список збірних, які проходять далі. Є список збірних, які вилітають на стадії 1/8 фіналу. Німці, нігерійці, словенці, іспанці, українці, бразилійці та японці їдуть додому. Давайте дивитись на ось таку бомбардирську гонку. Кріштіану Роналду забив ще 2 голи, 7 голів загалом. Бензема 5 забив, ну і там по 4 всі інші футболісти, але Кріштіану стає поки що кращим бомбардиром цього чемпіонату. І так, Нідерланди, Еквадор, перша пара чвертьфінальна, друга Бельгія, Марокко, третя Італія, Хорватія і четверта Франція, Хорватія. Ну, тут Нідерланди, бельгійці, італійці і французи, мабуть, фаворити своїх пар, скоріш за все, хоча Португалія теж може нав'язати. І так, у нас Нідерланди 3-1 виграють Еквадор. Марокко вибиває Бельгію на секундочку 1-0. В додатковому таймі забили Португалія італійців 2-1 і французи хорватів 2-0. Ну, Марокко мене здивувало. Марокко реально мене здивувало. Бельгійці були одні чи не з найкращих на цьому турнірі. Кріштіану забиває ще плюс один гол, і того 8 голів вже забив Кріштіану. І так, Еквадор, Бельгія, Італія і Хорватія вилітають. Нідерланди, Марокко, перша пара, півфінальна, друга, Португалія, Франція. Хто пройде у фінал?
Ну, Нідерланди, Португалія. Марокко! Марокко вибиває Нідерланди 2-1, а Франція вибиває Португалію. Кріштіану не забив більше в цьому матчі і не заб'є. Ну, ще ні, ще є матч за третє місце, який зараз відбудеться. Нідерланди, Португалія. І Португалія бере третє місце на чемпіонаті світу. Нідерланди друге. І так, Марокко або Франція. Хто стане чемпіоном світу? Чи зможуть французи захистити проти марокканців свій титул? Дивимось. Так. Франція 3-2. Виграє Марокко, мабуть, в дуже епічному фінальному поєдинку. У Досі при жарі там плюс 30 збірна Франції просто повторює своє досягнення чотирьохрічної давнини і стає чемпіоном світу, захищає свій титул. Ну що ж, надіюсь, вам сподобалося оновлення, сподобалася ця кар'єра. Ми будемо продовжувати. Ще у нас попереду кваліфікація на Євро 2024. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. Побачимось.